Інколи здається, що наші ліси – це справжні джунглі, доводиться пробиратися крізь яри і крізь велетенські зарослі. Але в цьому є своя романтика, знаєте, це краще, ніж якісь парки або взагалі там, де насаджені просто ліси рядочками. Це трішечки нуднувато. Нам краще пробиратися ось по таких старих букових і грабових лісах, по горах і по ярах. Прекрасний казковий ліс. І, до речі, тут є ще й знахідки в такому лісі. Що може бути краще? Гарний ліс з гарними знахідками. Позаду мене стара лісова дорога, яка ще позначена на картах початку вісімнадцятого століття. А як ми знаємо по статистиці, біля старих доріг якраз багато різноманітних скарбів знаходили. Але два кілометри в глибину цього лісу знаходяться німецькі і австрійські позиції Першої світової війни, військові табори. Саме туди я йду. На цих військових таборах я ще жодного разу не був, тому це для мене буде малесенька несподіванка. Тримайте за мене кулаки, всі знахідки я покажу. Погнали!
Це підкова, але це перша знахідка, велика знахідка на бруствері бліндажа. Ну, гадаю, це досить так нормально. Все на щастя.
Друзі, копнув широкий сигнал, і в результаті це коробочка, бачите, патронів е, Мосіна. От картонка. Ось вона. Ну, все таке гниле. Просто показати, демонстрація. Зараз я прикопаю. Ну, теж знахідка. Значить, тут були ще і РІА, Російська імперська армія. Ви її бачите? Я її бачу. Ну, подивимося, чи це ціла бутилочка. Здається, ціла.
Але не розписана. Ну, але все одно класненька така. Ззаді пише п'ятдесят. Так, п'ятдесят. п'ятдесят мілілітрів. Заберу собі, я люблю ось такі малесенькі прикольненькі бутилочки. Ну тут якась фігурна штучка є, мабуть, тут була етикетка. Далі бачу ще якийсь білий предмет. Ось тут. Бачите? Ай-ай-ай. Це була бутилочка колись. Здається, Діанка. Так, це була Діанка. Це така маленька бутилочка з настою, настойкою трав. Але на спірту. Чи на чому там. Але вона побита, на жаль. На жаль, на жаль. Ну, бачите, довкола таке скло і, можливо, щось та попадеться. Біля тих позицій ось такий зруб. Я буду ходити біля зрубу, по таких кущах різноманітних. Під деревом у мене просто мега сигнал. Чуєте? Просто бомба. Зараз попробую його копнути і покажу вам. Що ж, докопався. Це не колір, це саперка. Ось бачите, її обриси частково видно. Ну, зараза під коріннями так глибоко сидить, ну, що нереально її е, витягнути. Та й не буду мучитися, нехай собі лежить. Можливо, хтось колись в майбутньому її та й знайде. Йду далі. Кольорових сигналів на цих позиціях дуже мало, але ось я знайшов сигнальчик один. От він. Поверхневий був, це люверс. Такий нулик від австрійської плащ-палатки, майже на бліндажі був. І ще що, щось тут дзвенить, і я гадаю, тут ще люверси якісь є. Ну, можливо, якийсь капен знайдеться, я на це сподіваюся. От, а поки що так, без особливих знахідок, але ходити приємно. Спускався я з цього бліндажа, от в яр такий, як бачите. І на спуску крутий сигнал, ну просто велетенський кольоровий сигнал. Крутіший, ніж саперна лопатка. Хоча це не був кольоровий сигнал, але віддавало кольором. От, я трішечки підкопався тут, зрушив цей предмет. Що це таке? Дивимось.
Хоп. Гільза. Подивіться, який велетенський просто сигнал. А це гільза. Ціла, трішки прим'ята, ну це не я її прим'яв. Нервана, трішечки погнута, ну можна її відкоригувати. Зараз я протру і покажу, що це за гільза. Насправді, друзі, не підкажу. Тер-тер, а тут багато, бачите, е, таких, е, я не знаю, насічок, мабуть, використовували її для чогось, як якась наковальня чи що. Ну, кусочок латуні є. В принципі, велетенська знахідка є, і це вже радує, що от такі знахідки потужні є на позиціях. В принципі, я вже давно не знаходив великих артилерійських гільз. І це класно, класно, що є такі сигнали. Я продовжую ходити яром. Тут є якісь гудзики гнилі, люверси. І в мене такий широкий сигнал поверхневий був. І мені здається, це монетка, і вона якась біла. Я навіть скинув рукавиці, щоб подивитися. Дивимось. Мені здається, срібло. Ха, срібло! Срібло. Мабуть, та десять крейцерів Франца Йосифа. Австрія. Ну, затертих, ось бачите. Франц. Чудовий. А ось тут видно десяточку і австрійського орла. Ну що ж, срібло це вже приємно. Пропікає тут, можливо, ще є срібні монетки. А ні, яр ще довгий. Ось такий. І там далі також є бліндажі, можливо, і там щось буде цікаве. Я продовжую ходити по дні яру і є знахідки. Щойно в одній ямці два сигнальчики. І ось це від дерева на гвинтівку Мосіна. Де він тут взявся, я не знаю. Латунна така от штучка. І ще один сигнальчик, гудзик з короною. Ну, він трішки гнилуватий, бо дно яру, глина. Але все одно приємно, що такі є знахідки.
Ось, друзі, таку штучку знайшов. Це, як би сказати, чесати коней. Тут особливо не видно, вона настільки залипша, але повірте мені. Отак от. Є якісь сигнали, я вибрався, бачите, нагору. І тут багато гарних бліндажів, чистий ліс, є кольорові сигнали, є чорні сигнали, так що буду шукати.
Що ж, друзі, я продовжую ходити, ходжу вже дві години. В принципі, є якісь знахідки, срібло є, гільза є, гудзички якісь є, фурнітура. Тобто позиції обжиті. Дуже багато гудзичків, різноманітних цинкових, гнилих, але, але це означає, що тут все ж таки були солдати, вони тут жили, не тужили і, в принципі, щось губили. От саме те, що вони загубили, я і буду шукати. Ну, а поки що трішечки відпочину. У мене, друзі, шматок хорошої знахідки. <laughs> Зараз покажу вам. Дивіться, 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 і що ви бачите? Так, це четвертинка жетона. Жетона німці по першій. От якісь буквочки тут. І він, здається, та, це ранній жетон, він суцільний. От, заготовочка тоненька. Знахідка взагалі була от на краю яра лежала ось так. Ну, трішечки замила, замилилась, але отак лежала. Ну що ж, бачите, тут були німці. Пробую шукати. Можливо, будуть ще якісь жетончики, капани або пікеля. Біля того фрагменту жетону я ще знайшов десь три чи чотири фрагментики маленьких. Декілька гудзиків. Один Прусія з короною, другий Баварія з левом. І ось ще фрагмент жетону. От бачите, в грудці. Оп. Не знаю, ще таких звичайних багато гудзиків. Не знаю, чи це від того жетона, чи ні. Мабуть, ага, це половинка жетона. Бачите? Ціла половинка погнута. Сумніваюся, що це від того жетона. Ну, простіше кажучи, тут багато фрагментів жетонів просто поломаних. Хто їх ламав, не знаю. Можливо, солдати не хотіли мати жетони і просто їх ламали. Таке бувало. Просто на Першу світову війну жетони це були не до фарту, ну тобто смертні жетони. Ніхто не хотів вмирати і носити ось такі штуки. Тому їх багато викидали і їх часто можна знайти у мусорках, смітниках і просто біля бліндажів. Жетони ось так просто по схилу поверх валяються. Ну не жетони, а фрагменти жетонів. Ось бачите, надпис є. От він. Я ж... Арт. Артилерія. Я ще, можливо, з п'ять чи шість фрагментів знайшов. Тобто тут багато різноманітних жетонів, ну але все ось таке. І вони в основному так по верхах валяються. На краю ось такого яру, по якому я щойно пройшовся, там ну, були якісь сигнальчики, гудзички, шматочки поясків, але нічого особливого. От, на краю цього яру от такий артефакт зверху лежить.
Не знаю, що це, здається, це дерево, а це залізо якесь. Ну, це, здається, те, щоб чесати е, в коня, точно, мабуть. Ну, хто підкаже. Австріяки, німці чесали коней ось таким. Я так думаю. Дивіться, дерево збереглося, залізо і взагалі з самого верху. Це класно. А, ось, друга штука. Друга частина, ось вона розсипалася. От, було ціле, мабуть, чи що. Ну, не знаю. Ну, точно колись було ціле. Ось, ну, цікава річ. Вже осінь, друзі, але сонце ще світить, хоча не так гріє, ну, але приємно. Ось дивіться, в мене тут така ямка, і звідти є хороша знахідка. Теж по Ріа, на якісь ріашні сліди я натрапив. Дивіться, що це? Так, це воно. Закінчення бебута, і я бачу тут ще залишки шкіри чи ще чогось, і це я його вдарив. А, зараза. Але я... Але там ще, ще сигнали йдуть. Ще сигнали йдуть, і, можливо, і колір, і залізо, можливо, бебут. Не знаю. Ну, це вирівняється. Вирівняється. Він ціленький, в принципі. Все буде чікі-піки, як то кажуть. Ха-ха, є. І сподіваюся, що там буде цілий бебут. Зараз подивимося. Є, друзі, бебут. Дивіться. Ха-ха, гляньте. Гляньте, бебут наш. Дивіться, ось він. Красень. Ну, кінчик я йому об це. Ну, я не сподівався, що тут буде бебут. Зараз буду його діставати і вам все покажу. Ну що, друзі, ви готові? Ось він лежить, був в ножнах. Раз, два, три. Є. От він. Бебут.
Бебут, повний комплект. Тільки я кінчика йому обрубав. Але нічого, є. Ха-ха! Який крутий меч. Ну що ж, друзі, лайк. Лайкайте, тому що це реально круто. Нечаста знахідка. Супер. Ха-ха-ха. Є. Є, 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 є. Лайк, лайк, лайк. Я вже дуже задоволений. Чах, чах, чах. Ось такий меч. Артилерійський бебут. Друзі, щойно реально такий фак був. Я загубив е, завершення ножнів бебута, тому що я положив так рюкзак і ножни е, стирчали з завершення, стирчало так зверху, і воно десь вилетіло. Я взяв попити водички і дивлюся, ножни, ніж, самий, самий бебут без е, закінчення ножен. І я подивився в рюкзак, немає, і почав шукати. Справді, десь півгодини ходив, зацепчиків в мене дуже було мало, тому що я лише дві ямки викопав після того, і дуже багато тут бліндажів таких малесеньких, і все зарощено. Але я їх знайшов. Фух, я їх знайшов. Ось десь тут вони. Ось вони причаїлись, бачите? Собі лежать. От мої ножни, моє закінчення. Там десь ще кінчик самого бебута є. <laughs> Трішечки та я по них завалив. Ну нічого. Робиться, метал міцний. Що ж, продовжую шукати. Знахідки є, знахідки пруть. Дивіться, які круті стовбури. Який класний ліс. До речі, у мене копійка. Якась монеточка в мене вискочила. Так, тут моя тінь, але можливо це і на краще. От, бачите кругляшок? Я підозрюю, що це одна копійка, царизм, тому що на бруствері ряшного бліндажа, я так зрозумів. Так, це одна копійка. Одна копієчка. А якого року? Копієчка з глини. Та неважливо, в принципі, якого року. дев'ятсоті роки. Значить, Миколка, бачу дев'ять, один дев'ять. Ну, значить, Микола другий. Останній імператор Російської імперії.
Що ж, хочу вам сказати до зустрічі, успіху вам. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну і наступного разу, я думаю, буде жирніше і буде круче.